Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Російська Федерація внесла конструктивні зміни у свої балістичні ракети, щоб обходити українське ППО, у тому числі ухилятися від ракет системи «Patriot». Про це написало видання Financial Times з посиланням на нинішніх і колишніх українських та західних чиновників. У матеріалі сказано, що удари, спрямовані проти українських виробників дронів цього літа, стали яскравим прикладом того, як Російська Федерація вдосконалила свої балістичні ракети. За даними Financial Times, Росія, ймовірно, модифікувала свою мобільну систему «Іскандер-М», яка запускає ракети дальністю до 500 кілометрів, а також балістичні ракети «Кінжал», що запускаються з повітря і можуть пролітати до також майже 500 кілометрів. Нині ці ракети рухаються по типовій траєкторії, а потім змінюють курс і пікірують під великим кутом або виконують маневри, які заплутують і обходять перехоплювачі «Patriot», написало видання. Це змінює правила гри для Російської Федерації, заявив один із колишніх українських чиновників, оскільки Київ також стикається з уповільненням поставок перехоплювачів протиповітряної оборони зі Сполучених Штатів. Ракетні атаки знищили ключові військові об'єкти та критичну інфраструктуру напередодні зими. Рівень перехоплення балістичних ракет Україною покращився протягом літа, досягнувши 37% у серпні, але впав до 6% у вересні, незважаючи на меншу кількість запусків, констатує Financial Times. Напередодні українські повітряні сили повідомляли, що всі 4 «Іскандери-М», випущені Російською Федерацією вночі, обійшли систему оборони країни і влучили у свої цілі. До інших тем. Флотилію кораблів, які брали участь у кампанії активістки Грети Тунберг з поплічниками, затримала морська охорона Ізраїлю. Кораблі прямували до сектору Газа із заявленою гуманітарною місією. У мережі з'явилися кадри із перехоплення флотилії. Шведська кліматична активістка Грета Тунберг та її інші учасники флоту гуманітарних суден, що прямували до Гази, були затримані ізраїльськими військовими. До активних дій військові винесли останнє попередження флоту про необхідність зміни курсу. А потім військові потрапили на борт щонайменше 6 із 47 кораблів глобальної флотилії, затримавши активістів на борту після того, як заглушили їхні сигнали. Водночас, за даними Reuters, з посиланням на систему відстеження флотилії, 23 човни продовжують пливти до Гази. Флотилія намагається прорвати блокаду Гази Ізраїлем та доставити допомогу до спустошеного війною анклаву, використовуючи кораблі, що відпливають з портів Середземного моря.
Ну а росіяни планують переслідувати на окупованих територіях батьків, чиї діти навчаються онлайн в українських школах. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Окупанти шантажують людей позбавленням батьківських прав, аби змусити їхніх дітей відвідувати російські школи. Напередодні голова окупаційної адміністрації Каховського округу на окупованій частині Херсонщини Павел Філіпчук заявив, що понад 200 дітей в окрузі не відвідують російські школи, оскільки продовжують навчання в українських школах онлайн. А водночас Філіпчук закликав окупаційну поліцію притягати батьків до відповідальності. Що примітно, це подається у контексті наради про боротьбу зі злочинністю. У ЦПД наводять скріни представника окупаційної влади, де є наступний текст.
Окремо зупинився на питанні освіти. З'ясувалося, що понад 200 дітей в окрузі не ходять до школи. Частина з них досі навчається в українських онлайн-школах. Це неприпустимо. Дитина без освіти – це біда. Дитина з поганою освітою від незрозумілих вчителів – трагедія. Спільно з поліцією почнемо притягати батьків до відповідальності. Спочатку штрафи, далі комісія у справах неповнолітніх. Якщо не схаменуться – позбавлення батьківських прав. Будемо проводити додаткові рейди, знайдемо всіх, хто не дає дітям здобувати освіту.
Такі дії – це чергове свідчення атмосфери страху і та залякування, яку росіяни створюють на окупованих територіях, щоб змусити усіх мешканців споживати пропаганду та сформувати ілюзію тотальної підтримки цими людьми окупаційної влади. Дружній Україні Тайвань, попри підтримку України, збільшує закупівлі російського нафтопродукту, так званої легкої нафти. Про це пише The Guardian. Легка нафта утворюється під час першої перегонки сирої нафти і далі використовується як сировина для хімікатів, що потрібні для напівпровідникової промисловості. Guardian повідомляє, що у першій половині 25-го року Тайвань закупив у Москви нафтопродуктів на 1,3 мільярда доларів. Це на 44% більше, ніж роком раніше. А з лютого 2022-го острів імпортував 6,8 мільйона тонн на суму майже 5 мільярдів доларів, що становить п'яту частину всього російського експорту легкої нафти. Видання вказує на парадокс, оскільки Тайвань офіційно підтримує Україну та ввів санкції проти Російської Федерації. Але нафта використовується у напівпровідниковій промисловості, а для Тайваню це стратегічна галузь.
А Тайвань в інших країнах знову висловлює свою підтримку Україні у війні з Російською Федерацією. У неділю, скажімо, міністр закордонних справ Тайваню Лін Цзялун підписав у Польщі угоду про надання підтримки дітям в Україні, які постраждали від вторгнення Російської Федерації. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 22-му Тайвань приєднався до міжнародних санкцій проти Москви. Він також запровадив експортний контроль, щоб запобігти використанню високотехнологічного обладнання з острова російськими військовими. Але здатність Москви продовжувати війну частково фінансується експортером енергоносіїв. Мільярди доларів надходять, власне, з Тайванем. З лютого 22-го Тайвань імпортував, як я вже казав, майже п'яту частину усього обсягу експорту цього нафтопродукту. Такі висновки містяться у звіті, опублікованому в середу фінським аналітичним центром досліджень енергетики та чистого повітря у співпраці з консорціумом європейських, російських та тайванських неурядових організацій. Такі дії Тайваню сприймаються аналітиками як посилення залежності острова від російських ресурсів, що вже несе економічні і стратегічні ризики.
Тайвань не може дозволити собі ігнорувати ризики, що виникають через його зростаючу залежність від російського викопного палива.
Ну а тим часом російська розвідка готувала масштабні теракти на території Європи. Вибухівку вкладали у консервні банки з-під кукурудзи на цвинтарі, а для перевезення наймали українців. Про це пише польське видання «Газета Виборча». Цитую, російська військова розвідка ГРУ готувала теракти з застосуванням дронів і консервних банок, у яких замість кукурудзи був потужний вибуховий матеріал. Про це газета пише, посилаючись на поліцію. А там вважають, що вибухівку, можливо, планували скидати з дронів. Підготовку теракту викрали польські та литовські спецслужби. У цій справі затримали двох людей – українців Владислава і Сергія. Їм загрожує довічне ув'язнення. Ну а тим часом угорський прем'єр Орбан заявив під час спільної розмови з польським колегою Дональдом Туском і журналістами, що Європі нема чого боятися Москви, бо, бачите, витрачають більше на озброєння, чим Кремль. А Туск сказав, що Орбан використовує його риторику. Особисто я особливо звертаю увагу на такі зустрічі, оскільки вони дають можливість зрозуміти, наскільки серйозне усвідомлення у тих чи інших політиків серйозності ситуації.
Ми витрачаємо на військові цілі більше, ніж Росія. Чого боятися? Ми сильніші за Росію.
Мені дуже подобається, як він використовує мої аргументи.
Тому справа в тому, що ми повинні об'єднатися і разом відстоювати свої інтереси.
Ось під час таких моментів стає особливо зрозуміло, коли у нас горить земля, то десь за 1000 кілометрів відчувається хіба легке тепло, а то й взагалі лишень видно самі спалахи. Ми, звісно, дякуємо будь-яким дружнім проявам і з радістю будемо розраховувати на підтримку. І одночасно маємо розуміти, що найбільше Україна потрібна українцям. І саме українці несуть найбільшу ношу війни. Це наші військові, яким також потрібна наша з вами підтримка, зокрема у транспорті, який давно став розхідним матеріалом у війні проти Російської Федерації. Тобто пікапів, позашляховиків потрібно багато. Ми на ваші донати закуповуємо їх і своїми силами дооснащуємо системами РЕБ, щоб виконувати операції і переміщатися на фронті було безпечніше. Зараз пікап потрібен для підрозділу 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яка винищує ворога на Покровському напрямку. Збираємо на Nissan Navara, який підійде їм найкраще. І зараз насправді ми вже зібрали понад третину потрібної суми, але треба докласти більше зусиль, пришвидшити, щоб швидше наші бійці отримали цей автомобіль. Ну, щоб донатити було цікавіше, за будь-який донат понад 200 гривень ми після збору розіграємо новенький 16-й iPhone на 256 гігабайт, який надали благодійники спеціально для розіграшу. У нього є особливість: якщо ви задонатили понад 200 гривень, то шанси на виграш збільшуються кратно 200 гривням. Тобто донат у 1000 гривень – це 5 місць у розіграші. І чим швидше закінчиться збір, тим швидше бійці отримають добре захищену машину.